Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися, чи ось ця війна в Ізраїлі, чи це початок Третьої світової війни. Я колись, я не пам'ятаю зараз, в якому відео, можливо, це було у лайвстрімі, тобто, коли ми наживо з вами спілкувалися, коли я ще виходила наживо, я говорила, що буде три, тобто три. Україна – це перша, друга – це Ізраїль, яка буде третя, я вам сказати не можу. Я чомусь думала, що це буде, коли Китай там заворушки робив. Ось, чомусь я там думала, що буде. Ось, але, як сказати, чекаємо, дивіться, ще третій знак має бути, ще третя заворушка, війна. Давайте подивимося стосовно Третьої світової війни. Всі ви вже знаєте, що Китай готує там я, е, човен той з ракетоносіями. І так, і так, давайте подивимося, чи це вже початок Третьої світової війни. Ну, ще, бачите, ще човен розхитується, поки ні. Поки ні. А, та, як я й казала, ще не кінець світу. Ще має бути третя складова. Поки що лише дві. Ось тут і є. Має бути ще третя сторона. Буде ще третя. Вона планується. Яка, я не можу сказати. Я чомусь думала, що це буде м- з Японією, з Китаєм, щось там. Ось якось так. Можливо, Корея. Ну, подивимось. Ось. Карти показують, що е, все йде в тому напрямку, все йде до того. Ось ці всі події, які відбуваються, що це і є Третя світова війна. Я вже казала, що Україна була першою країною, яка покаже, що це третя... Ми, ми робили навіть розклад колись. Це вже був початок. Тому що, що таке третя світова війна? Світова війна, коли задіяно більше країн, не одна, а декілька. Гаразд, можливо, офіційно Білорусь не, не воює, так? Але вона ж все рівно. Вона є пособником. Приплі, при, приплечені такі країни, як Китай, Іран, Америка, Європа. По-любому задіяні всі країни. Вже задіяні всі країни. Всі допомагають, вони так, гаразд, можливо, вони війська свої не надсилають. Тобто, все йде до того, все йде у русі. Показують карти, що це все рухається.
Ось якось так. Да, і знов, бачите, знову двічка. Ще не конкр... вже запущено, вже сплановано. Але поки це крок за кроком іде. І ось вам світова війна. Але це ще ні. Як вам сказати? Конкретно, коли один з одним, от, от цю, знаєте, така, це ще трохи часу. Ще ні. Але все йде до того. Все йде до того, щоб ви розуміли, рух показує, все стягується, цей диявол працює, накопичує ресурсів. Китай так само. Щоб ви, щоб ви розуміли, ці країни, вони один одного підставляють. Тобто, ну, як би це сказати, зменшують не потенціал, а силу, міць країн. Ось, Китай все робить для того, щоб е, е, знижити міць, е, наприклад, Америки, тому що Америка найпотужніша. Наразі Америка найпотужніша. Китай ще ні. Росія втратила трохи свою е, мощь е, второї армії міра. Ось якось так. Україна набирає обертів, будемо так говорити, завдяки світу. І ось, в принципі, це все вже йде. Знаєте, як той от камінь, який котиться з гори. Так він помалу. Ось ця карта перша вже показала. Так він помалу котиться, він ще не швидко. Ну, будемо так казати, межа туди-сюди, але воно вже запустився. Механізм запустився ще е, з того, як е, Росія почала воювати з Україною. На жаль, у нас така влада, на жаль, нам недостатньо допомогли. Ось і маємо те, що маємо. Але все йде до того. Складові, ось вони збираються докупи і ось воно все рухається. Тут рухається, тут рухається, все воно рухається в цьому напрямку. Ось, і плани теж ведуться е, таємно. Ось. Ну, чекаємо ще третю сторону. Третя. От коли буде ще третя, перша Україна, друга Ізраїль і ще одна країна має бути. До речі, та країна, яка на стороні, можливо, не так відкрито, але на стороні України. Може бути якась інша країна. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!